Діти, запрошую вас на прогулянку до лісу, помилуватися різними деревами. Тут росте і дуб, і ялинка, і клени. А що це за вишукані дерева? Подивіться, які в них тоненькі стовбури, ніжні гілочки. Як називаються ці дерева? Пригадали? Правильно, це берізки. Сьогодні, діти, я вас запрошую до країни берізок, створеної мистецтвом живопису. З давніх давен берізку вважали оберегом, символом світла, чистоти та дівочої краси. Ми з вами помилуємось красою берізки в різні пори року. Ось перед вами картина художника Поленова «Золота осінь». Найкрасивіше вбрання одягає на берізку осінь. Вишукані тоненькі білі стовбури. Трепетливо утримують свої голівки крони із казково красивими зачісками, кудрявими, прикрашеними золотом косами. Кожне листячко берізки випромінює сонячне тепло, святкове золото і згадку про літо. А тепер перед вами картина художника Грабар «Лютнева блакить». Подивіться, яка чарівна краса в берізки під час зимового сну. Як щиро розкинула вона свої гілочки під блакитним шатром неба, щоб мороз та сонце виточили білизну до сліпучого сяяння. А ось на картині художника Башкеєва «Блакитна весна» прокинулись берізки, умилися талими снігами і насолоджуються сонцем перед тим, як одягнути на себе нове вбрання. Щедре сонце пестить ласкавими променями вишукані грації беріз. Весна вже одягає на прозорі крони легкий зелений пух. Ще мить і закучерявляться юні красуні духмяними косами, коричнево-золотими сережками. Потягнуть свої долоні до березового гаю. А ось він, світ березового дива. Картина Левітана «Березовий гай». Під сонячним дощем зеленіє молодими, свіжими, теплими, духм'яними барвами березовий гай.
Сяють тоненькі стовбури беріз, підхоплюють пісню сонця дівочими голосами. Зворушливо мерехтить листячко, грається з вітром, усміхається зеленим шумом. І сповнюється гай щасливою весняною піснею птахів. А тепер, діти, давайте передамо красу березового гаю у себе на папірі. Зверніть увагу, що стовбур у берізки білого кольору, а по ньому розташовані чорні рисочки. Для роботи нам знадобиться аркуш папіру, пензлик, палички та гуаш. Перетворюємо наш пензлик в чарівну паличку, робимо декілька вправ руками і починаємо малювати стовбур берізки. Малюємо білою гуаш'ю. Наносимо на стовбур чорні рисочки. А тепер беремо палички та штампуючими рухами малюємо листочки на гілочках берізки. Листочки яскраво-зеленого кольору. Ось такі берізки у нас вийшли, а тепер домалюємо травичку та квіточки. Ось такий березовий гай у мене вийшов.